Вітаю! Продовжуємо серію молитов сильних снів Пресвятої Богородиці. Пропоную вам четвертий сон Пресвятої Богородиці української. Як читати сни, буде закріплено в описі під відео. Так? Це знаходиться в першому відео, присвяченій цій темі. Так, отже, четвертий сон – це молитва на спасіння душі і на щасливе довголіття, так, щоб ми довго жили і щасливо. Отже, текст. Господи, допоможи, Господи, благослови. У печері святій, в таємній церкві, Мати Божа 3 дні молилася, привтомилася, оченята свої прикрила та задрімала, небагато спала, багато бачила. Був той сон про Ісуса Христа, Сина милого, Сина єдиного, Сина доброго і любимого. Схопили Христа, до хреста цвяхами прибивали, на голову терновий вінець покладали, у ребро спис встромляли, тіло біле шматували. Кров струмком лилась, натовп людей зібравсь, п'яний розбійник глузував і співав, а Господь на хресті муки адові перетерпівав. О, мати Марія моя, не сон тобі був, а дійсність, заберуть мене у страсний тиждень. У Великий четвер поведуть на хрест, до хреста цвяхами приб'ють, списом серце проколють, кров на воду прольють, з хреста тіло знімуть, у гроб на 3 дні покладуть, у призначений час воскресну. Хто твій сон прочитає, той цим життя своє подовжує, буде врятований сном цим від вогню, від потопу, від звіра й суда, від зброї й злого язика, від наклепу марного, від смерті ранньої та страшної, від блискавки в полі, від змії під горою, від напасті лихої, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Користуйтеся молитвою во благо. Спасибі за увагу до каналу. Всім всього найкращого і захисту Пресвятої Богородиці.